Вже майже як четвертий місяць не вщухають масові антиурядові протести в Ірані, спричинені жорстоким вбивством поліцією моралі студентки Махси Аміні, всього лише за неправильне носіння хіджабу. За цей час вже більше 400 вбитих та 15 тисяч поранених протестуючих. І це тільки по перевіреній інформації. Переважно молоді люди виходять, щоб боротися за свою свободу, за зміщення теократичного диктаторського режиму і за своє майбутнє. Як в країні, історія якої налічує декілька тисяч років, утворилася жорстка теократична диктатура, яка зневажає права людини, веде агресивну зовнішню політику та допомагає Росії у війні проти України. Що стало причиною протестів? Чи можуть вони перерости в справжню демократичну революцію? Як деякі гілки влади Ірану напряму контролюються Кремлем? Чим Україна пов'язана з усім цим? Та як протести можуть вплинути на нашу війну? Про усе це ми й поговоримо з вами в цьому відео. На цей раз я попрошу вас бути вкрай уважними, так як будь-яка дрібниця в цій темі грає велику роль у розумінні ситуації в Ірані. Тож, починаємо! Перш за все, для кращого розуміння соціально-політичних закономірностей Ірану треба щонайменше пройтися коротко його історією. Звісно ж, неможливо просто так взяти і розповісти історію країни, яка існує вже щонайменше 5000 років за декілька хвилин, але ключові аспекти перського минулого є доволі важливими в розрізі даної теми. Почати слід з зародження перших цивілізацій і держав в людській історії, де Персія займає одне з найважливіших місць наряду з Шумером, Вавилоном і прадавнім Єгиптом. Перше державне утворення на території сучасного Ірану, Елан, було створене майже в той же самий час, що й Шумер. Таким чином, народ Ірану, а якщо точніше перси, були одним із засновників індоєвропейської цивілізації. В період античності Іран часто ставав гегемоном, незважаючи на численні внутрішні конфлікти та зовнішні інтервенції. Проте вже у VII столітті був розгромлений арабським халіфатом, а майже усе населення Персії було ісламізоване. Зокрема, різні правителі халіфату довгий час намагалися зблизити культуру персів і арабів. Проте це зустрічало тотальний опір, так як перси зневажливо ставилися до арабської культури. Така ситуація спостерігається і до сьогодні, а у минулому це ставало причиною масштабних конфліктів між цими двома багаточисельними народами. Тим не менш, Іран, як і весь Близький Схід, в період з 8 по 11 століття був передовим науковим та культурним центром розвитку людської цивілізації. Саме в цей момент близькосхідні культури з Іраном провадили активні дослідження з астрономії, алгебри, медицини та багато чого іншого.
І це саме в той момент, коли Європа поринула у середньовічний застій. У 12-13 століттях можна помітити, що історія Ірану і України є доволі схожою у своїх ключових моментах. Так, у цей період що Персія, що Київська Русь були роздроблені міжусобними війнами, а у подальшому захоплені і підпорядковані монгольськими завойовниками, які сильно вплинули на подальші процеси в обох країнах. Що в Русі, що в Ірані монголи наробили багато лиха, але в Ірані масштаби вбивств та пограбувань були ще більшими, ніж у нас. За майже 4 десятка років голоду, хвороб та війн населення тодішньої Персії скоротилося з майже 3 мільйонів до 250 тисяч осіб. Монгольське завоювання зумовило те, що в наступні століття внутрішньополітична ситуація в Ірані була настільки нестабільною, що раз на кілька десятиліть одна династія скидала іншу у боротьбі за владу. Відповідно, в таких умовах економіка країни не могла розвиватися так, як потребував того час. Через це процес культурної і соціальної модернізації не відповідав загальносвітовій тенденції, що була заснована на європоцентричному сприйнятті геополітики.
Більше того, якщо проаналізувати культурний аспект питання, то ми побачимо доволі важливу деталь. Іран, на відміну від Європи, аж до ХХ століття так і не пройшов етап становлення бароко, що у свою чергу означало відсутність ідеї відокремленості держави від релігії у суспільних масах. Це багато в чому і стане тим підґрунтям, на основі якого прийде теократична диктатура.
Сучасна історія Ірану починається у ХХ столітті. Після Першої світової війни в країні відбувається черговий переворот, завдяки якому до влади приходить остання монархічна династія – Пехлеві, очолювана Резою Пехлеві, який відтепер вводить нове поняття для голови держави – шахеншах, тобто цар царів. Також саме при ньому держава в офіційних міжнародних документах стала називатися Іран. Так, не дивуйтеся, з початку цивілізації і аж до 1935 року майже усі країни світу називали цю державу Персією, хоча Іран – це всього лише самоназва країни, як, наприклад, Сакартвело, тобто Грузія, або Джунго, тобто Китай. Реза Пехлеві запровадив активну освітню кампанію і індустріалізував країну, що у свою чергу, на жаль, не знайшло великої підтримки у населення. Це було одним із перших дзвіночків того, що народ Ірану ще не готовий до вестернізації.
Важливим моментом стало британсько-радянське вторгнення на територію цієї держави. Операція «Згода» була результатом невдалих переговорів СРСР і Британії з Іраном. У розпал Другої світової війни ці держави намагались убезпечити свої тилові позиції, так як Іран мав доволі гарні стосунки з Третім Райхом, що теоретично давало нацистам можливість відкрити проти СРСР і британських домініонів Другий фронт. Союзники окупували країну та скинули Шахіншаха. Військові контингенти залишалися там до самого кінця війни. Ба більше, радянські військові намагались встановити маріонеткові режими і навіть створили Курдську і Азербайджанську радянську республіки, які Іран після відводу радянських сил у 1946 році придушив. Хоч суверенітет Ірану був відновлений ще до кінця війни, і до влади прийшов син шаха Мохаммед, та перський народ надовго запам'ятав неповагу з боку іноземних держав. В подальшому це стане причиною накруту релігійними лідерами теми поганих імперіалістів, що зіграє свою роль. Після виводу іноземних контингентів лідер країни Мохаммед Реза Пехлеві, син Рези Пехлеві, ще більше посилив політику вестернізації, деісламізації та лібералізації. Виникали нові політичні рухи, партії та сили, в основному радикальні. В країні почався політичний бардак. Це викликало обурення у народу, який звик жити у чітких умовах конституційної монархії та законів шаріату. Але це поки що виявлялося тільки у загальному невдоволенні та критики на кухнях. У 50-х роках голова іранського уряду Мохаммед Мосадик активно провадив кампанію щодо диверсифікації власної енергетики та намагався переглянути те, як мали розподілятися прибутки від нафтогазової компанії British Petroleum, так як за договором, заключеним між Іраном і Великою Британією в 1930-х роках, 75% доходу з продажі нафти і газу йшли британцям. В певний момент він був настільки популярний, що голова династії Пехлеві усуває його від влади, так як головною ідеєю Мосадика було перетворення Ірану в конституційну монархічну світську державу по типу Великої Британії. Тобто, таким чином, монарх не мав би права керувати політичними рішеннями країни. Проте арешт тривав недовго, так як народ почав настільки сильний бунт, що Шахіншах ненадовго втік з країни. Здавалося, що все добре і можна провадити подальші реформи, але Мохаммед Пехлеві повертається з підтримкою у якості США. Мосадик був зміщений з посади і взятий під варту, а потім поміщений і у в'язницю, де згодом й помер. З цього часу Іран стає чи не основним союзником Сполучених Штатів в регіоні. Сполучені Штати активно взаємодіяли з Шахіншахом, надаючи економічну допомогу і укладаючи контракти на поставку новішої на той час зброї, такої як літаки F-4 «Фантом» в 60-х або навіть F-14 «Томкет» в 70-х.
Це, до слова, на той час було так, як ніби зараз Україні передали F-22 Raptor чи F-35 Lightning. Звісно ж, це все було не просто так. Іран зобов'язувався не перешкоджати іноземним нафтовидобувним компаніям у їх діяльності і запроваджував нову міжнародну нафтову компанію. Щоправда, відтепер прибуток був 50 на 50. Це почало приносити купу грошей. А тому Шагіншах Пехлеві з цього моменту почав проводити курс реформ, який назвав «Білою революцією». Вони були направлені насамперед на зміну соціально-економічного устрою країни, знищення її феодальних пережитків і інтеграції економіки держави в загальну світову. Завдяки цьому економіка Ірану активно посилювалася. Всього буквально за 10-15 років Іран з аграрної країни, де складно було ростити будь-що через гористу місцевість і посушливий клімат, став передовою державою у галузі машинобудування, технологій і торгівлі. США навіть продали спеціальні лазери для збагачення урану для іранської ядерної програми.
Ви, мабуть, не зрозуміли. Повторю ще раз. США продавали Ірану передові технології і оснащення для його ядерної програми. Звісно ж, це тоді була мирна ядерна програма, а не військова, як зараз. Але історія любить іронію. Іран навіть в цей момент був єдиною ісламською країною, яка підтримувала дружні відносини з Ізраїлем. З Ізраїлем!
Західні гроші давали можливість громадянам здобувати безкоштовну вищу освіту. Майже одразу були введені права голосу на політичних виборах для жінок. В цілому дуже багато чого позитивного. ВВП на душу населення іноді було вище за середній відсоток західноєвропейських держав. Рівень життя теж відповідний.
Проте населення не раділо настільки сильно, наскільки ми можемо собі уявити. І на те були свої причини. Одразу після урядового перевороту і повалення Мосадика в 1953 році Шах створив САВАК – службу з питань інформаційної політики та безпеки країни. Вгадайте, чим займалась ця організація? Правильно, вбивала та катувала усіх незгодних з політикою шаха.
А придушувати було кого. Країна все так само жила в політичній невизначеності. Народ був поділений на різні соціальні групи, які так чи інакше просували свою ідеологію в маси. Західно орієнтовані студенти та феміністичні рухи, що вимагали більших свобод, робітники, прихильники комунізму, які бажали соціалістичного устрою, і священнослужителі та релігійно налаштовані верстви населення, які були обурені вестернізацією та деісламізацією.
Весь цей політичний вінегрет був об'єднаний так чи інакше однією думкою.
Шахська авторитаристська влада має бути повалена. Основною їх ключовою фігурою в політичному житті країни був впливовий мусульманський священик Рухола Хомейні. Він ще з кінця 40-х років активно критикував Пехлеві і був популярний серед релігійного населення, за що його вже у 60-х роках вислали з країни. Проте це суттєво не вплинуло на його діяльність. У висилці він писав теоретичні праці щодо ісламської революції та основних принципів діяльності і політичного укладу майбутньої Ісламської республіки. Виступи імама касетами та книгами ввозилися контрабандою в Іран. Більше того, Хомейні ще у висилці утворив чітку централізовану організацію, основною ціллю якої було повалення влади шаха. В 70-х роках економічний бум послабився. Різкий економічний розвиток почав поступово стихати. Ціни на нафту в світі завдяки відкриттю нових нафтових родовищ почали падати, що стало причиною великої інфляції в Ірані.
Як ніби цього не вистачало, США, бачачи все наростаючий авторитаризм шаха, вимагали від нього звільнити усіх політично ув'язнених та послабити утиски. Усі політичні сили, які до цього моменту діяли підпільно, стали офіційними партіями та розпочали боротьбу за владу.
Останньою краплею став розгін студентів в місті Кума. Вони протестували проти наклепницької статті про Хомейні. В ході придушення протесту поліція розстріляла натовп. За офіційними даними, загиблих було всього двоє. За даними студентів, аж 70. Поступово нові акції почали з'являтися в інших містах. Проте через чергові розгони з людськими жертвами вони швидко переросли в великі бунти і заворушення, до яких підключалися інші політичні сили – від правих до лівих, від лібералів до теократів.
На фоні всього цього Пехлеві обіцяв провести вільні вибори, проте це не допомогло. США ж з свого боку не бажали вводити свій контингент на запит шаха, так як на Заході вже сформувався його образ як авторитарного диктатора.
Після тривалих протестів монарх все ж утік з країни. Голова уряду Шапур Бахтіар одразу розпустив таємну службу Савак, закликав військових та поліцейських не вчиняти насильницьких дій проти протестуючих та закликав Хомейні повернутися в країну. Проте імам не оцінив такого повороту. Він різко заперечив проти створення об'єднаного уряду для спільного подолання проблем і оголосив Бахтіяра загальним ворогом. Після цього по всій країні, а особливо в Тегерані, почалися вуличні сутички між прихильниками конституційної влади і теократичної. Результатом стала поразка конституціоналістів та повалення уряду Бахтіяра.
Прихильники Хомейні швидко захопили всі адміністративні будинки, установи, військові та поліцейські частини, радіовишки та логістичні центри. Тепер влада була за ісламістами. Зовсім скоро в країні провели референдум, за результатами якого Іран перейменовувався в Ісламську Республіку Іран. Було ухвалено нову конституцію, яка тепер оголошувала теократію в державі, а найвищою владною особою ставав імам Хомейні, тепер Аятола Хомейні. Всього за декілька місяців устрій життя звичайних іранців докорінно змінився. Коран став основним законом і де-факто став домінувати над конституцією. Було проголошено особливий ісламський шлях в економіці на противагу капіталізму та комунізму, що толком не давало ясного розуміння, що це означає. Хіба що вже постфактум ми можемо побачити, що це сильне обмеження капіталістичних свобод і ринку, а також приведення економіки країни чи не в феодальну власність церкви. Зовнішньополітичні відносини різко погіршилися. Нова влада обвинувачувала у всіх бідах клятий імперіалістичний Захід і оголошувала шлях на поширення ідей ісламської революції на інші країни. Диктатура релігійної верхівки була очевидною.
З перемінним успіхом така ситуація залишається і на зараз. Деякі політичні кола намагалися демократизувати політичне життя країни на початку 2000-х, але у них нічого не вийшло. Іран досі лишається теократичною країною з усіма витікаючими з цього факторами. Недодержання прав і свобод громадян, а особливо жінок, технологічна відсталість, корупція і погані зовнішньополітичні відносини. Ось такий зараз Іран. І саме тут виникає найважливіше питання сучасної історії цієї країни. Чи надовго все це?
14 вересня 2022 року. Ввечері в міську лікарню доставляють молоду 22-річну дівчину Махсу Аміні у стані коми. На тілі Махси видно багаточисельні травми й синці. Лікарі борються за її життя протягом 2 днів, але, на жаль, 16 вересня вона помирає. Новина миттєво розлітається по соцмережах, що спричиняє масові протести в різних містах, включаючи її рідне місто Секкес. Люди виходять на вулиці, так як знають, у смерті молодої дівчини винні правоохоронні структури, а саме поліція моралі. Рідний брат Махси засвідчував, що поліція забрала її за нібито неправильне носіння хіджабу в публічних місцях, обіцяла провести серйозну розмову і відпустити її додому того ж дня. Але замість цього рідня побачила її вже у стані коми в лікарні. В перші дні на протести виходили молоді люди, а особливо жінки. Вони зривали з себе хіджаби та вимагали перегляду діяльності поліції моралі. За це майже одразу внутрішні сили відкрили стрільбу з використанням бойових патронів.
Почали надходити перші відомості про загиблих. В наступні дні протести охопили вже половину країни. Люди збиралися на вулицях великих міст попри тотальне відключення інтернету. Жінки тепер не просто рвали хіджаби, а спалювали їх і різали власне волосся на знак протесту. Надходила інформація про перших загиблих з боку поліції та квір, корпусу варти Ісламської революції. А лік убитих активістів вже пішов на десятки. Режим почав арештовувати усіх, хто так чи інакше говорив про його звірства. Відомо, що в місті Захедан було розстріляно людей, які чинили п'ятничну молитву по вбитим протестуючим. В той же день люди прийшли під поліцейську дільницю, коли дізналися про зґвалтування 15-річної дівчинки начальником місцевої поліції. Їх атакували з гвинтокрилів, але протестуючі змогли спалити поліцейську дільницю, вбити купу бійців квіру та інших мілітарних сил аятол.
Станом на зараз це майже уся більш-менш детальна інформація про те, що саме відбувається в Ірані. Саме після цих інцидентів влада країни заблокувала будь-які соціальні мережі та вимкнула інтернет. Тому навіть самі іранці можуть не знати, що відбувається в сусідніх містах.
Доступ до інтернету є переважно у тих, хто так чи інакше працює в урядових структурах. І навіть такі люди намагаються донести хоча б якусь інформацію за кордон.
Нам вдалося поспілкуватися з деякими іранцями в Reddit. Звісно ж, ми не будемо показувати вам їхні акаунти для їх же безпеки, незважаючи навіть на те, що це анонімна соцмережа.
Що цікаво, виявилося, що у різних людей різні причини і цілі протестів. Тоталітарний устрій, недодержання прав людини, ставлення до жінок як до тварин, що виражається не тільки у носінні чи не носінні хіджабу, а й в зґвалтуваннях, які не розслідують, страті через побиття каменями при підозрі зради в шлюбі, або ж жіноче обрізання. Загугліть, що це, ви просто в ахуй від цього впадете. І це, як ви можете зрозуміти, не все щодо жінок. В причини протесту також відносять корупцію, що типово для диктатури, вкрай погану екологію, так як на природу просто забивали великий хуй, через що річки сохнуть, флора та фауна гине, і люди не знають, чим харчуватися. Інфляція і маленькі заробітні плати, і отут же можете дивуватися, високі ціни на паливо. Так-так, в Ірані, в якому існують величезні, зручні нафтогазові родовища, ціна на паливо для населення вкрай висока. Деякі гілки влади наживаються на країні і на тому, що вона ізольована. Так, квір під час президентства Ахмадінежада приватизували велику кількість промислових об'єктів Ірану.
Усі ці причини або разом, або окремо з'являлися у відповідях іранців. Проте мета у них одна – становлення хоч якогось демократичного правління, так як вже за майже 50 років теократії уся ліберальна опозиція була винищена.
Часто в соцмережах мусульмани обвинувачують протестуючих у тому, що вони виступають проти релігії. Проте це не так. В рядах незгодних за владою можна іноді побачити сумлінних мусульман теж. Головна причина усього цього – надто радикальний устрій, який не дає жити. У людей банально часто немає грошей для їжі, через що вони або вчиняють самогубства, або вмирають голодною смертю.
Незважаючи на таке складне становище, можна все одно сказати точно. Майже усі вони переконані у тому, що переможуть. І тут, як не дивно, грає роль навіть український фактор. Так-так, звичайні іранці писали, що багато в чому натхненням для початку протестів стала Україна, а саме те, що ми активно протистояли рашці в перші місяці війни. Відповідно, вони побачили і відчули, що можна успішно боротися з гегемоном, якого, здавалося б, неможливо перемогти.
Станом на зараз, поки ми пишемо це відео, існує велика ймовірність того, що режим Аятоли може почати чергову війну проти сусідів чи Ізраїлю. Як мінімум, лунала подібна інформація про можливість удару по Саудівській Аравії. А також лояльні до режиму ЗМІ пишуть про нові гіперзвукові балістичні ракети, які націлені на Тель-Авів. Так звана «маленька побідоносна війна» по задуму диктатури має втихомирити населення, яке взагалі-то не хоче ніяких війн, а хоче адекватних, відкритих зовнішньополітичних відносин. Про те, що буде далі, ми дізнаємося лише у майбутньому.
І тут мені хотілося б звернутися саме до українців. Зрозуміло, що в нашій країні йде війна. Росія бомбить міста, катує та вбиває людей на окупованих територіях та намагається знищити нашу інфраструктуру, зокрема й іранськими дронами-шахідами, які їй поставляє диктаторський режим Аятоли. Тому ми б хотіли закликати вас активно поширювати будь-яку інформацію про протести в Ірані, які тепер де-факто можна назвати революцією, та хоча б інформаційно підтримувати протестуючих. Справа йде не тільки про допомогу народові у їх боротьбі за свободу та демократію, а й за те, щоб зброя, яку використовує русня, повернулася проти неї самої. Чим більше ми будемо говорити про те, що відбувається в країнах, де існує диктатура, неважливо яка – теократична, олігархічна чи комуністична, і чим більше ми будемо допомагати народам у їх боротьбі, тим краще і спокійніше ми будемо жити самі. Врешті-решт, чи не українці в часи складної, жорстокої боротьби за власну свободу обрали собі гасло «Воля народам, воля людині».